Вітаю вас, друзі! Ось така антенна встановлена в українському селі. Багато хто знає її як антенна Креосан або пушка. Ця антенна ефективно посилює сигнал базової станції і дуже ефективна в підвищенні швидкості інтернету. Але мало хто знає історію цієї антени, як вона стала досить популярною і по яким параметрам, з якого матеріалу краще зробити цю антенну. В цьому відео ми розглянемо всі ці питання, тому підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Антенна Креосану зустрічається в радянських підручниках як ребриста стержнева антена, а за кордоном вона відома як патч яги, тому що поєднує в своїй конструкції два варіанти виконання антени. Це антенна Уда-Ягі, або всім відомий волновий канал, і патч-антена. Як приклад патч-антени – це панельна або планшетна антена квадрат. За часів Радянського Союзу її використовували в космічній сфері. Дуже багато креслень цієї антени було на різних форумах для радіолюбителів. І блогер Олександр Крюков разом з Павлом Павловим в 2015 році зняли відео про те, як можна зробити таку антенну самостійно з матеріалів, які є в найближчому магазині. Олександр зробив антенну з мідної фольги, але її можна зробити практично з будь-якого кольорового металу. Але мідь – це найкращий варіант. В крайньому випадку оцинковане залізо. Вирізаються кружки наступного розміру. Саме ці розміри антени на 6 дисків підходять для частоти 1800-2600 МГц, але, як показує практика, цей варіант антени працює для частоти 900 МГц, тому для України, на мій погляд, саме цей варіант антени є самим кращим. До того, як Креосан зняв своє відео, такі антени для інтернету робили своїми силами тільки радіолюбителі. Заслуга Креосана така, що він показав, як можна звичайній людині по схемі з підручних матеріалів зробити антенну, яка буде працювати дуже добре. Її можна зробити навіть без пайки. Ось його відео, де він робить цю антенну з консервних кришок, не використовуючи пайку.
Самый ответственный момент сборки – это подсоединение провода. Главное сделать это правильно, без ошибок, иначе антенна вообще работать не будет. Я покажу, как это можно сделать вообще без пайки. Видите, такой бортик есть. Вот в него нужно зажать нашу крышку. Они прямо туда входят, видно визуально. Хорошо. Это обеспечивает надежный контакт и прочную фиксацию провода. Смотрите, как оно плотное. Вообще сейчас вот не разорвешь вот прямо. Если у вас на модеме или устройстве два провода идет на Wi-Fi, то тогда нужно подсоединить будет два провода к этой антенне. Разница в отверстиях должна между ними быть строго 90 градусов. Тогда антенна заработает в двойной поляризации, соответственно, будет хорошая скорость интернета. Если же один провод, как в нашем случае, просто сверлим одно отверстие и, аккуратно вставляя первый диск, совмещаем это отверстие с центральной жилой. Вот так.
О, мне видно, что он уже зашел. Закручиваем. Подтягиваем, чтобы оно не болталось. Смотрим, чтобы провод не перекосило в этот момент. Если мы видим, затянул плотно, провод не перекосило. Отлично. Вот видите, там чуть-чуть выступает заусенцы. Мы их плотно сжимаем. За счет этого обеспечивается хороший контакт и никакой пайки. Все, теперь можно ее тестировать.
А ось таким чином можна підключити антенну до телефону чи до модему, у якого немає антенного виходу. Саме за допомогою цієї спіралі витки з центральної жили, на які намотуються під чохол телефону, зможуть посилити сигнал, передати пасивним способом сигнал до телефону. Або намотавши таким чином центральну жилу кабеля на модем, ви також зможете підсилити швидкість інтернету. Але цей спосіб слід використовувати тільки якщо в вашому модемі немає роз'ємів для підключення антени та у вас нема перехідників. Таким дуже простим способом можна підключити антенну до модему. І цей спосіб буде працювати, але, звісно, втрати сигналу будуть більші, ніж якщо ви підключите антенну через перехідник до антенних роз'ємів. Саме можливість зробити цю антенну з підручних матеріалів, і це може зробити звичайна людина, зробила саме цей варіант антени дуже популярним. З'явилось багато каналів, де вони показують, як вони використовують цю антенну. З'явились канали з критикою Креосана та саме його варіанту антени, що вона зроблена там без замірів КСВ тощо, але факт залишається фактом. Саме Креосан зробив цю антенну популярною. Тож ви також можете самостійно, керуючись відео, зробити собі таку антенну для того, щоб посилити сигнал інтернету. Також ви можете придбати собі сім-карту для 4G інтернету без обмежень швидкості Лайфселл або Київстар. Посилання для того, щоб придбати сім-карту, будуть в описі до цього відео. Тож пишіть, що ви думаєте про це в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Також бажаю всім гарного настрою. До побачення!